Ми доволі часто згадуємо про те, що наша школа пропонує безкоштовні пробні заняття з усіх предметів. А що саме вони дають дитині, сьогодні розберемо. Перше – це знайомство з вчителем та з нашою методикою. Тут дитина зможе відчути атмосферу, побачити, як проходять наші заняття та чи комфортно їй працювати, бо це основа для подальших занять. Також учень або батьки після заняття зможуть поставити запитання стосовно навчальної програми, темпу роботи або інших питань, які стосуються навчального процесу. Також це класна змога побачити реальну картину своїх знань, тому що новий вчитель жодного упередженого ставлення до дитини не має. І після того, як ми розуміємо реальну картину знань учня, ми надаємо детальний зворотній зв'язок, в якому покроково розповідаємо, як досягнути поставленої мети – інтенсивність занять, виконання домашніх завдань та інше. Тож саме зараз ми хочемо запросити вас на безкоштовні пробні заняття, де ваша дитина переконається, що їй під силу будь-яка справа, головне – діяти.